Біфрен – спокій за ясної голови.
Який же ти в мене красень? Найкращий чоловік у світі.
Бо для найкращої у світі нареченої тільки такий підходить.
О.
А ти вже сукню свою забрала?
Так, ми вчора з мамою їздили. Вона їй дуже сподобалася. Але ж ти не думаєш, що я покажу її тобі?
У твоєї мами чудовий смак. До речі, ти бачила, як мені до цієї сорочки підійшли ці запонки, що вона подарувала?
Ану, ану. Ух ти! <laughs> Ти з ними прямо як якийсь граф.
Графине, чи згодні ви взяти собі за чоловіка цього?
Олег? Олег. Олежка, присядь. Олег, тримайся, зараз тобі стане легше.
Алла з Олегом збиралися одружитися, та щойно вони призначили день весілля, як хлопець серйозно занедужав. Його почали мучити раптові напади задухи, причину яких лікарі знайти не могли. Під час одного з них дівчині привиділося, що на тілі коханого з'явився череп. Злякавшись цього видіння, Алла приїхала до бабусі.
Щось сталося з моїм нареченим Олегом. Раніше він був сильний, здоровий, життєрадісний, а зараз неначе тане на очах. І ні з того, ні з сього починає задихатися, як риба на суші. А я не знаю, що з цим зробити.
В тебе є його фотографія?
Так, є. Лікарі нічого толком сказати не можуть, приписують ліки, але краще від них не стає. А напади все повторюються і повторюються. А вчора, коли він почав задихатися, мені привиділося, що в нього на грудях під сорочкою череп. Це означає, що він помре?
Бачу, любить він сильно тебе. І ти його сильно любиш.
Так, він в мене найкращий.
Але дійсно велика загроза на твоєму нареченому.
Будь ласка, допоможіть мені. Я дуже боюся його втратити.
Накрий рис рукою і думай про свого коханого.
Що це?
Те, що ти бачиш, печать смерті на твоєму нареченому. Скоро він має померти.
Ні, зрозумійте, я без нього не зможу. Скажіть мені, будь ласка, що з ним?
Я не можу тобі сказати, бо його долю бачу лише через твою. Не твоя вина в його хворобі, але через тебе вона прийшла, і він має померти в день вашого весілля.
Що я можу зробити, щоб його врятувати? Я готова на все.
Весілля відміни. І заяву з РАЦСу забери. А щоб смерть обдурити, всі мають думати, що ти сама так вирішила. Нікому правди не розказуй. І не думай його повертати, навіть якщо дуже захочеш.
Алла не могла наважитися і відмінити весілля, як радила бабуся, адже вона не уявляла свого життя без Олега, і оскільки приступи у нареченого більше не повторювалися, а розпис був аж за місяць, дівчина не поспішала із прийняттям рішення.
Може, перенесемо весілля? Тобі спочатку потрібно дисертацію захистити.
Ти смієшся? Мені без тебе ніяка дисертація не потрібна. Ніхто нічого відкладати не буде. Я ж люблю тебе.
Я тебе люблю сильніше за все в житті. Олеже? Олеже? Олеже, тримайся! Олеже!
Алла дуже злякалася за життя Олега і викликала швидку. На щастя, приступ у нього минув іще до приїзду лікарів, однак дівчина зрозуміла, що більше не може зволікати.
Моєму хлопцеві погано.
Тієї ночі Алла залишилася біля коханого, проте вранці вона збиралася йому повідомити, що відміняє весілля. Та коли дівчина прокинулася, вона зрозуміла, що не зможе сказати про це Олегу ввічі, тож вирішила залишити йому записку.
Ти що, зовсім не лягала? Бідненька, я тебе зі своєю хворобою зовсім замучив.
Та я спала. Тільки здалося, що в тебе якесь дихання тяжке. Тому вирішила поміряти температуру.
Не треба. Зі мною все добре. І все завдяки тобі. Лягай, поспи трішки.
Добре. Зараз. За хвилинку лягу до тебе. Я так боюся за тебе. Я так кохаю тебе.
І я тебе теж.
Алла прощалася з коханим назавжди, і її душа розривалася навпіл. Але дівчина більше не сумнівалася у словах бабусі і тому більше не хотіла ризикувати життям Олега, лишаючись поруч із ним. Щоб вдруге не розбудити коханого, вона вирішила, що краще написати йому записку у коридорі. Дівчина сподівалася зробити усе непомітно, адже була упевнена, що матір Олега також іще спить, тому не помітила, як Наталія Ігорівна тихцем підійшла до неї і прочитала записку.
Ага, все ясно. Першими з корабля тікають щури. Поки мій син був здоровий, любила його. А як тільки захворів, то о,
Ні, це не те, що ви подумали, Наталія Ігорівна. Знаєте що? Колись ви мене зрозумієте.
ніколи. І бачити тебе більше тут ніколи не хочу. Ти мене чуєш? Забирайся геть звідси!
Дівчині було боляче від думки, що Олег теж вважатиме, ніби вона покинула його через хворобу, але іншого виходу у неї не було. Минув тиждень, а хлопець щодня дзвонив Аллі і буквально закидав її повідомленнями в усіх соціальних мережах. Він вимагав пояснень, але дівчина, пам'ятаючи слова бабусі, не відповідала коханому. Проте одного дня, очікуючи на дзвінок з університету, Алла прийняла виклик з невідомого номера.
Алло?
Я знав, що почую тебе. Я загадав, якщо ти мене любиш, то відповіси на цей дзвінок.
А, це ти? Вибач, мені мали з універу подзвонити.
Алло, що відбувається? Нам треба поговорити. Щось не те сталося між нами.
Як ти себе почуваєш?
Ти смієшся? Та я без тебе жити не хочу.
Вибач. Але більше ніколи не телефонуй і не пиши мені. Так буде краще для нас обох.
Після тієї розмови з Олегом дзвінки та повідомлення від нього припинилися. Проте Алла нестерпно сумувала за коханим, тому якось вирішила пройти повз його будинок, сподіваючись хоча б краєм ока побачити хлопця.
Ой, яка я вдячна, що ти зараз поруч. Не те, що та Алла. А я завжди казала Олежкові, хто його дійсно любить. От якби оженився тоді на тобі, то, може б, і не хворів би зараз.
Не переживайте. Зараз я сходжу в аптеку, все куплю і повернуся до Олежки. Тому не хвилюйтеся.
Ну як же не хвилюватись? Ти, якщо що, дзвони мені, гаразд?
Добре.
Розмова матері Олега з його колишньою дівчиною засмутила і водночас стурбувала Аллу, адже вона сподівалася, що у хлопця усе в порядку. Бажаючи дізнатися про стан його здоров'я, дівчина наважилася розпитати про це Ольгу.
Що ти від мене хочеш? Налякала мене.
Тільки скажи, як він.
А чого це ти такою турботливою стала?
Та ти взагалі нічого не розумієш. Я ж нічого такого не прошу. Тільки скажи, чи стало йому легше.
Щоб ти знала, ні. Він майже з ліжка не встає. І в цьому винна ти. Після твого зникнення він зовсім здався і перестав боротись. А зараз вибач, я маю купити ліки. Бо ж в когось на це немає часу.
Алла не розуміла, чому Олегу стало гірше, адже вона зробила усе так, як порадила бабуся, і розірвала стосунки з коханим. Тож наступного дня вона приїхала до нас.
Ви ж казали, що його врятує, якщо ми розійдемося, а йому стало тільки гірше. Можливо, ви помилилися і не те через мою долю побачили.
Не все ти зробила, як я казала. Заяву з РАЦСу не забрала. Наречений твій ще вірить, що у вас все налагодиться.
Ай, зовсім про неї забула. І що, просто забрати заяву і все буде добре?
Бачу, смерть зовсім близько до нього підійшла. А накликана вона на хлопця золотим подарунком, який він недавно отримав від літньої жінки, твоєї матері.
Запанки? Моя мама недавно їх йому подарувала.
Не йому вони були куплені. Тому і несуть долю колишнього власника.
Це були запонки мого дядька. І так сталося, що він майже їх і не носив. А вони дуже дорогі. Моя мама їх йому на весілля купувала.
У день свого весілля він і помер.
Моя мама казала, що його задушив його знайомий. Через ревнощі чи що. Але я не знала, що це сталося саме в день його весілля.
Тепер і твій наречений має померти від задухи у день свого весілля.
Але невже нічого вже не можна зробити?
Ті запанки треба повернути законному власнику.
Але ж як? Він помер.
Їх треба закопати у нього на могилі і тричі сказати слова. Долю назад повертаю, від іншого зле забираю.
Долю назад повертаю.
Алла дослухалася поради бабусі і наступного ж дня забрала заяву з РАЦСу.
Іншого зле.
Вона одразу хотіла повернути і запонки, але Олег не відповідав на її повідомлення та дзвінки. Дівчина не бачила іншого виходу, тому вирішила прийти до коханого додому.
Ти ба, кого до нас принесло? Якими вітрами?
Добрий день, Наталія Ігорівна. Вибачте, будь ласка, але мені дуже потрібно поговорити з Олегом.
Мам! Хто там?
Сусідка за цукром зайшла. А більше тобі нічого не треба? Я тебе попереджала. Не смій більше тут з'являтися.
Зрозумівши, що матір Олега ніколи не впустить її у дім, Алла була у розпачі. Адже дівчина не уявляла, як тепер забрати у хлопця злощасні запонки. Раптом біля під'їзду вона зустріла Ольгу, яка саме йшла його провідати.
Знову припхалась сюди.
Послухай, мені дуже-дуже потрібна твоя допомога.
Ой, як ти вмієш гарно просити.
Та це питання життя Олега. Мені дуже потрібні ці золоті запонки, які в нього на сорочці, що він мав одягнути на весілля.
Нічого оригінальнішого не змогла придумати, щоб свої запонки забрати.
Та не потрібні мені ці запонки! Вони притягують смерть до Олега. І терміново треба провести ритуал, щоб його врятувати.
Маячня якась.
Ну, якщо ти мені не віриш, можеш їх взагалі викинути. Тільки благаю, скажи ці слова, що записані у цьому листочку.
Ну, якщо ти так в це віриш, то я подумаю.
Алла дуже сподівалася, що бабусин обряд хоча б таким чином, але спрацює, і руками Ольги вона допоможе коханому. Минув тиждень, і Алла випадково зустріла Олега з його колишньою у парку. Хлопець виглядав абсолютно здоровим, тож дівчина вирішила, що Ольга послухалася її і позбулася запонок. Зрадівши, що життю коханого більше нічого не загрожує, Алла хотіла усе йому пояснити.
Але що я роблю?
Привіт, як ти? Я так рада бачити, що тобі стало краще.
Я їм подзвонив і так і сказав. Якщо вам потрібен спеціаліст такого рівня, зможете почекати.
Коли Олег вдав, ніби Алли не існує, дівчина зрозуміла, що повернути коханого буде непросто. Але вона не збиралася здаватися, і наступного дня, коли матір хлопця була на роботі, прийшла до Олега, щоб відверто поговорити.
Як ти?
Твоїми молитвами.
Тільки ти.
Що ти хочеш?
Олег, тоді в парку я тобі хотіла сказати, точніше пояснити. Слухай, ти прекрасно знаєш, що я дуже сильно тебе люблю.
Ага. Так любиш, що як тільки мені стало погано, одразу втекла?
Я не втікала. Так було потрібно.
А якби не Оля, ти знаєш, як мені було увесь цей час? Але ж яке тобі до того діло?
Не кажи таке, будь ласка. То, виходить, ти тепер Олю кохаєш?
Кохаю. Яке глибоке слово. Та увесь цей час вона була поруч і допомагала мені. Та вона для мене як рідна сестра стала.
Ух ти! Ну тебе я тут точно не чекала побачити. Що як тільки Олешкові стало краще, то ти тут як тут?
А я тут і раніше була. І ти прекрасно знаєш, чому йому стало краще.
Цікаво, цікаво, і чому ж?
Та досить. Правда, Оль, я щиро тобі вдячна, що ти забрала ті запанки, як я тебе і просила. Тепер і ти бачиш, що це допомогло.
Так це правда. А я не вірив, що ти могла за ними приходити. Що ж тоді справді, воно допомогло. Оля тобі усе повернула. Чого ти ще хочеш?
Що повернула? Навіщо? Я не про те просила.
Та ж треба. Тикаю, тикаю ключем, а воно відчинено. Ти тільки подивись на неї. <laughs> Ну, прямо напасть якась. Так коли ж ти нарешті зрозумієш, що ти нам більше не потрібна? Та забирайся звідси! Назавжди!
Давай домовимось так. Тепер нас більше нічого не пов'язує. Будь ласка, зникни з мого життя назавжди. Невже ти не бачиш, як мені важко?
Серце Алли розривалося від болю за коханим, і дівчина була готова на все, аби його не втратити. Проплакавши цілу ніч, вранці вона приїхала до бабусі.
Я ж зробила все, щоб його врятувати. А як тільки йому стало краще, його забрала інша. Як же так? Я не можу без нього жити.
Дай мені руку. Для чого ти ходила до нього миритися? Я ж казала цього не робити. Тепер тільки гірше стало.
Але ж йому стало краще. І думаю, через те, що Оля викинула ці запанки.
Оля тут ні до чого. Обряд сама ти мала провести. Катю, налий мені молока в тарілку.
Зараз, бабусю.
Але ж вона запанки мені не віддавала. Я думала, що якщо вона їх викине, то все в нас буде добре.
Помовч. Подмухай на молоко.
Краще йому стало, бо ти заяву забрала. Але обряд ти не провела. І смерть же так просто не відступить від нього. Бо запанки ті ще й досі в квартирі і впливають на твого коханого.
Але ж наше весілля було заплановане на завтра.
Бачу, що на завтра. Тому обряд маєш провести сьогодні до опівночі. Інакше твій наречений помре. Поспішай.
Дякую.
Алла дуже боялася не встигнути, тому від бабусі одразу побігла до Олега. Вона вирішила будь-що забрати у нього запонки, але двері їй відчинила Ольга.
Пусти мене! Мені терміново потрібно до Олега.
То їздь за ним до лікарні. Ти запізнилась, його 10 хвилин назад забрала швидка.
Як забрала? Це все ти винна! Я ж просила тебе віддати ці запонки. Потрібно терміново провести обряд. Сьогодні.
Ти смієшся? Ти реально віриш, що справа в якихось там запонках? Ми обидві знаємо, що його вже ніщо не врятує. Де ти була, коли ти могла йому допомогти?
Я допомагала. І зараз дуже хочу допомогти. Скажи мені, де ті кляті запонки?
Ага, так я тобі і сказала.
Ольга не вірила, що запонки дійсно несуть якусь небезпеку, і збиралася продати коштовні прикраси, аби хоч грошима допомогти Олегові. Тож на усі вмовляння Алли дівчина відповідала відмовою. Натомість вона переконала хлопця, що його колишня наречена забрала запонки собі, аби очорнити Аллу в його очах.
Як же ти не розумієш? Олег через це помре.
Та це ти не розумієш, що він однаково помре, з запанками чи без. І листочки свої забери.
Аллі здавалося, що виходу вже немає, коли раптом з під'їзду за нею вибігла Наталія Ігорівна.
Алло! Ти про ці запонки казала?
Так, це вони.
Я бачила, як Оля знімала їх з сорочки і клала собі в сумку. Думала, повернула їх тобі.
Дівчина вже зневірилася, що роздобуде запонки, але тепер у неї знову з'явилася надія, що коханого можна врятувати.
Дякую.
Я все чула. Вибач, я не думала, що вона така.
Все потім. Треба поспішати. Зараз я швидко викличу таксі.
Алло, таксі.
Алло, я з тобою.
Спаська 15, третій під'їзд.
Алла із Наталією Ігорівною поїхали до міського цвинтаря. Дорогою дівчина розповіла їй про свій візит до бабусі. І жінка нарешті пробачила Аллі, адже зрозуміла, що вона намагалася врятувати її сина. Швидко знайшовши могилу свого дядька, дівчина зробила усе, як навчила її бабуся. Закопавши запонки у землю, Алла прочитала над ними замовляння.
Долю назад повертаю, від іншого зле забираю. Долю назад повертаю, від іншого зле забираю. Долю назад повертаю, від іншого зле забираю.
Після того, як Алла провела ритуал, Олег швидко одужав. Дізнавшись від дівчини правду, коханий її пробачив, і невдовзі вони одружилися. А за рік у подружжя народився син. Наталія Ігорівна більше ніколи не сварилася із невісткою, бо зрозуміла, що Олег у надійних руках. Бабуся каже, що не можна чоловікам передаровувати чужі весільні запонки, адже з ними передається доля попереднього господаря. Якщо він помер, то така ж смерть чекає і нового власника прикраси.